Вітаю, любі! Це відео сьогодні я хочу дуже зробити надихаючим і допомогти вам так змінити ваш негативний внутрішній діалог на щось таке позитивне і те, що буде сприяти покращенню вашого життя. І ми починаємо. Перше, що хочеться сказати, це почніть відноситися до себе як найкращого друга. Наприклад, у вас якась халепа, якась проблема, так, а, у вас не виходить заговорити англійською мовою. Подумайте, що б вам сказав найкращий друг. Я думаю, він сказав би: нічого страшного, роби все, що ти можеш, відвідуй заняття, не пропускай заняття, роби домашнє завдання і потихеньку-потихеньку в тебе все вийде. Так, головне терпіння, тому що мова – це складно. Так, вивчити мову – це непросто. І тому віднесись до себе з розумінням. Це вже дуже круто, що ти почав вивчати англійську мову. Розумієте? Чи, наприклад, у вас е, така фраза звучить в голові «мене ніхто не любить». Так? Що б сказав найкращий друг? Чи, хто тобі сказав, що тебе ніхто не любить? В тебе є я, я тебе люблю, я про тебе піклуюся, ти для мене найважливіша людина у світі. А пам'ятаєш, колега тебе запросив на вечерю і сказав, що ти дуже приємна людина. Так, а пам'ятаєш, мама тобі завжди казала, що в тебе все вийде а, і що вона тебе дуже любить. Так, розумієте ідею? Будь ласка, думайте, що б вам сказав ваш найкращий друг. Наступне. Використовуйте лінгвістичне дистанціювання. Що я маю на увазі? Наприклад, у вас не виходить так бігати зранку, ви пропускаєте. І е, перенесіть цю розмову, тобто екстерналізуйте цю розмову з собою. Так? Наприклад, слухай, давай, ти піднімаєшся зараз, одягаєш спортивний костюм і йдеш на пробіжку. Слухай, ну добре, ти зараз це не зробив, але давай зробимо це через дві години. Так, давай ось ти трішки полежиш і ти підеш і це зробиш. Тобто ми дистанціюємося від нас і дивимось на нас ззовні.
Третє – подорож у часі. Наприклад, ви відчуваєте себе схвильованим. Ви здавали екзамени, ви не знаєте про результати екзамену. Подумайте про те, що, що буде через тиждень. Чи буде мати значення це хвилювання? А що буде через рік з вашими емоціями, з вашою тривогою, це обсесивними думками про екзамен, що ви там щось не відповіли, щось не зробили. А подумайте, що буде через п'ять років з цією подією, через яку ви так схвильовані зараз. І це називається подорож у часі. Спробуйте цю техніку. Наступне – це афірмація. Знаєте, є такі афірмації, вони такі якісь назойливі, якісь неприємні, ти гарна людина, ти неймовірний і таке інше. Я знайшла для себе у отакі афірмації, це як речення, які я читаю зранку, і вони мене дуже надихають. Тут сорок п'ять надихаючих а, фраз, і я вам зараз наведу приклад. Якщо вам сподобаються ті приклади, то я залишу посилання на ці карточки нижче. Ви можете їх купити на Амазоні. Я не знаю, як в Україні, але в Америці а, їх легко купити. А наведу вам зараз приклади. Я саме та, якою я повинна бути в цей момент. Дивіться, вони дуже такі кольорові, дуже такі а, приємні а, ці карточки, тому мені вони подобаються. І я кожного ранку одну карточку беру і а, читаю її, думаю про це. Тут ви побачите на оборотній стороні а, запитання до вас. Так, це запитання як від психотерапевта, що б він вам сказав на цю вашу думку. Давайте ще приклади. Виклики допомагають мені розвиватися і рости. Я вибираю відпустити страх. Я відпускаю свої негативні думки про моє, моє минуле і всі ці хвилювання про моє майбутнє. Єдине схвалення, яке мені потрібно, це моє. В мене достатньо хоробрості, і я можу захистити себе. Життя повне любові, і я знаходжу її усюди, де я йду. Я дозволяю собі любити таку себе, якою я є, а не ту, якою я думаю, я повинна бути.
А, моя внутрішня сутність знає, що мені потрібно робити. Оце приклади деякі з них, тому зі мною вони працюють. Я вже практикую ці карточки більше місяця, і я помічаю, як я зранку задаю настрій всьому свого, своєму дню. Тому зі мною це працює, можете спробувати. Наступне – це п'ять хвилин в день. Я пишу трішки зранку, це для тих, хто не любить писати, трішки зранку і трішки ввечері. І е, в мене є декілька питань, на які я відповідаю. Перше, е, коли я просинаюся, я відповідаю, за що я вдячна. І я пишу три речі. Так? Наступне, що зробить мій день гарним? Так, ну це все, що від, залежить від мене. Наприклад, я подзвоню мамі і скажу, як її люблю. Я проведу класне заняття зі своїм студентом. Так, я сьогодні куплю для себе книжку, про яку давно мріяла. Це три речі, які зроблять сьогоднішній день неймовірним для мене. А, гарним для мене. Наступне, що я зранку пишу, це дві афірмації. Так? Я вибираю одну карточку, інша афірмація – це, наприклад, я можу писати, там в мене виходить цей проект. Якщо щось по роботі, то я завжди додаю одну афірмацію з цих карточок і одну про роботу, що мені вдається створити щось нове. Це я зранку роблю, це буквально три хвилинки. І е, увечері я пишу е, три речі головні за день для мене. Так? Можливо, е, хтось мені щось подарував, можливо, я щось гарне побачила. Так, можливо, е, хтось мені щось добре сказав, чи я комусь щось гарне сказала. І останнє, що я вивчила за сьогодні, так, наприклад, я зрозуміла, якщо ти в поганому настрої, то ти можеш бути грубим з іншими людьми протягом дня, так, чи коли я не виспалась, то я е, не така ефективна зі своїми клієнтами. Тобто кожного дня я щось нове дізнаюся, і для цього я використовую ось такий блокнотик, я його дуже рекомендую. Все, що я роблю, я взяла звідси, і це називається The Five Minute Journal, так, е, якби щоденник на п'ять хвилинок. Я вам дам ссылку на цей щоденник на Амазоні. На жаль, не знаю про Україну, але це, ну, доказано наукою, що якщо ви будете кожного дня п'ять хвилинок робити е, отак, як я вам сказала, то е, ну, покращується реально е, загальні відчуття, самооцінка, віра в себе, тому рекомендую.
Наступне, це, знаєте, <laughs> це буде звучати дуже смішно, але, будь ласка, коли ви виходите з дому, подивіться в дзеркало і дайте собі п'ять. Знаєте, тому що, е, тому що коли ми даємо комусь п'ять, це значить ми кажемо, ти молодець, в тебе виходить, ти це зробив. Так, і тому, будь ласка, кожного ранку підходите, даєте п'ять, без нічого, просто подивіться на себе і практикуйте цю віру в себе. Було проведено дослідження в більше ніж ста країн світу, і люди це робили. І потім було перевірено, що в них піднялася самооцінка, гарний настрій і таке інше. І змінюється так внутрішній діалог. Тому що негативний внутрішній діалог – це про невіру в себе. І коли ви робите своїм тілом щось фізичне, так, просто п'ять, просто дивитесь на себе в дзеркало, то оцей критик, він затихає в голові. Він, його не чутно, тому що ваше тіло робе, робить щось нове, так, фізичним планом. І критик для нього це щось не те і не то, до чого він звик. Так? І тому е, фізичне, фізична екстерналізація того, що ви себе любите, це працює. Наступне. Е, Кожного дня задавайте собі питання, чого ви хочете. Дуже часто зустрічаю, що люди не розуміють, чого вони хочуть, ні сьогодні, ні завтра, ні на свій день народження. Тобто треба це розвивати, чого ви хочете, треба повишати оце бажання. Коли ми знаємо, що ми хочемо, коли ми хочемо багато чого, то і з'являється ця вітальна енергія до життя. Це можуть бути прості речі. Наприклад, я хочу, е, е, я хочу каву запашну там з пінкою, так, молочною. Чи я хочу відвідати якусь експозицію, чи я хочу погуляти сьогодні, так? Чи я хочу а, зробити якусь гарну річ для іншої людини безкоштовно. Тобто, що ви хочете для себе? Е, задавайте собі це питання і кожного дня відповідайте на нього три-п'ять речей, які ви хочете. Ці речі можуть бути постійними, а можуть змінюватися. І чому ви це хочете? Поясніть, чому ви це хочете. Наприклад, каву, тому що коли я п'ю каву, я е, відчуваю цей запах, і він мене повертає до теперішнього часу, і я тут, і зараз. І я просто, знаєте, розслабляюся і ні про що не думаю. Я п'ю каву, і я спостерігаю, що відбувається навколо мене. Так? Я хочу ці туфлі, тому що коли е, я їх одягаю, я відчуваю себе впевненішою в собі.
І таке інше. Поясніть собі, чому ви це хочете, щоб оцей критик почав е- страждати від ваших аргументів. Наступне. Е- ловіть, будь ласка, себе на чорно-білому е- мисленні. Так, знаєте, зараз дуже часто я чую те, що люди загубили своє житло, е- на жаль, через війну. І тому у них є таке, знаєте, така думка, віра, що нема житла, нема життя. І з цим треба працювати. Так, це як чорно-біле а, мислення, а, це чи все, чи нічого. Так? І треба задати собі питання, е, треба поддати сумніву всі ці е, вірування. Так? Нема мого житла, нема життя. А, а де ви зараз знаходитесь? Ви в якомусь житлі? А я чую історію, коли люди живуть безкоштовно і самі, да, якась людина така добре дала своє житло на час війни. Тобто це вже диво, так? У вас є житло, просто факт, що, що воно не ваше, але суть любого житла в тому, щоб воно виконувало свою е, пряму функцію, щоб у вас була криша над головою, щоб у вас було тепло і затишно, щоб ви як в пещері, в печері спряталися, так, від зовнішнього світу і усамотнілися зі своєю родиною. Тому е, важливо позбавлятися такого мислення. Наступне, будь ласка, відмовтесь від таких слів, як ніколи, завжди, ідеально, неможливо. Ці е, слова якраз належать до слів нашого критика, так? Ти ніколи е, не убираєш за собою, ти е, завжди така неряшлива, чи якщо і робити це, то роби це ідеально, так, і з першого разу. Неможливо стати популярним на YouTube, якщо ти не суперзірка і не суперлюдина. Тобто ось такі е, патерни відслідковуйте, будь ласка, і замінюйте на якісь такі е, інші слова. Так, наприклад, е, поки що е, я не розмовляю англійською мовою, але я до цього йду, е, наприклад. Наступне. Будьте терплячими, так, будьте терплячими за своїм негативною, за своїм негативним внутрішнім діалогом, тому що він формувався довгими-довгими роками. І по-любому у нас буде якийсь внутрішній діалог з собою, але треба бути дуже лагідним до себе, з розумінням відноситися до свого цього голосу. Так? І якщо він вам каже, ти не зможеш, треба е, казати, так, я чую тебе, я не зможу, але я це роблю, і мені здається, в мене виходить. Так? Чи, наприклад, я товста.
Так, можливо, я товста, але дивись, я влізла в своє плаття, яке я носила десять років тому. Так, чи в мене нема результату вивчення іноземної мови, я не можу запам'ятати слова. Можливо, ти не можеш запам'ятати так багато слів, але дивись, ти вже запам'ятала п'ять нових слів. І це вже а, результат а, твоєї роботи. Тому, друзі, будь ласка, пам'ятайте, що ми – це саме найголовніше в нашому житті. Відносьтесь до себе з добротою, лагідністю та розумінням. Бажаю всім доброго відношення до себе і до наступного відео. До побачення!